Строкова служба для жінок. Чи буде вона обов'язковою для всіх жінок до кінця літа? Подивимось, 2025 року. Так, що нам відповідають карти? Угу. Все буде розподілено справедливо. Тільки ті жінки та невелика кількість жінок, які дотичні до військових якихось професій. Це можуть бути і медики, це можуть бути якісь військові, це може бути рятувальники, це може бути будь-хто, хто дотичний до військової професії тією чи іншим чином і можуть стати у нагоді на війні. Всі інші жінки, вони залишаться поки що без обов'язкової строкової служби по справедливості. Це його вводити не будуть.